Усі три останні наступальні кампанії Росії зазнали поразки.
Як завжди.
Чи зазнає невдачі Росія в цих операціях, враховуючи попередні поразки?
Ми це бачимо, вони просто брехуни, кривдять людей і все. В них буде Північна Корея. Може відбутися якась ядерна вспишка, бо мені показують, але це все буде відбуватися в Росії.
Нема кому працювати, скаржаться мої знайомі бізнесмени.
Не потрібно думати, що у нас загострення відбувається. Ні. Нарешті вже здувається і
І нехай вже здувається до нуля.
почали вивчати китайську мову, бо ми в РФ, ми будемо самими сильними. Китайці будуть, а РФ ні.
Ці джерела дають ще можливість робити винаходи, які впливають на людство і на тривалість життя, і на омолодження.
Дуже багато винахідів у людей з'являлося, коли вони спали і потім просиналися. Українцям не потрібно пити горілку. Горілка зв'язує менталітетом з росіянами.
Про те, як кинути пити, якщо виникає таке бажання, детально на каналі "Усе чудово".
Я можу сказати швиденько, як кинути.
Мій світ перший метафізичний. Впевнений, що після перегляду життя багатьох глядачів зміниться на краще, адже саме така мета у всіх наших проєктів. Ви самі можете все. Повірте, це так. Якщо я зараз вас не переконав, то вас переконає активатор успіху. Посилання на приєднання в описі та у першому коментарі.
Дуже дякую вам, Оксана, за те, що запросили мене у програму «Мій світ». Дякую всім, хто дивиться і розвивається на путі к пробудженню. Дякую вам ще раз.
Ясновидець Андрій Дуйко черпає знання, досліджуючи глибинні енергетичні поля Землі та хроніки Акаші, виміри і сховища, де всі провидці та мудреці беруть свої знання. Ці містичні джерела відкривають доступ до вселенської мудрості, дозволяючи зазирнути у минуле, побачити майбутнє та розкрити таємниці буття. Про український бізнес хотіла з вами ще поговорити. Новий закон про виїзд хлопців за кордон викликав дуже багато проблем для бізнесу. Нема кому працювати, скаржаться мої знайомі бізнесмени. Водночас є такі розмови, що наступного року закриють можливість для виїзду за кордон хлопцям 18-22 років. Що ви про це думаєте?
Я думаю, що ми вже будемо наступний рік їздити. Я думаю, що ближайшим часом у нас будуть вже літаки літати з Львова там, до Німеччини і до Польщі. Не потрібно думати, що у нас загострення відбувається. Ні, в нас не відбувається загострення. Якщо робити динаміку і її дивитись на цю динаміку, динаміка вторгнення, динаміка активних дій, динаміка там українських дій, протидії і так далі, то ми можемо бачити не збільшення. Чи будуть хлопці? Я думаю, що ми вже не будемо бачити в наступному році війну.
Але війна буде, і ця війна буде, мабуть, ну, буде всередині. Так що буде там? А там буде те, що нам, ну, нам пофігу, але ми хоч потішимося, знаєте, в них буде Північна Корея. Тобто їм будуть казати, що все погано. Ми це бачимо. Колись там, чому я це кажу? Колись я дивився програму, і там один історик російський, він казав, там Київ – це мать городов руських. А зараз я, ну так, случайно побачив цю людину, і він каже, Новгород – це мать городов руських. О, це класно. Бо я б не хотів, щоб вони вважали, що ми їхні мать, бо вони за матір'ю прийшли і хочуть її відібрати. А якщо вони кажуть, що Новгород, то вони можуть потім сказати, звідси вся Русь пішла, і все, ми звідси всі пішли, в Новгороді були Рюриковичі, там Петруровичі і так далі, і так далі. А Київ то вже потом. І ну так це супер, це якраз і те, що відбувається. Ну, не вийшло. Давайте міняти орієнтацію, будемо їх зараз деорієнтувати. І потім буде так, ми зараз бачимо, вони провели якесь там бачення, євробачення, інтербачення, якусь цю фігню. І вони сказали, що нас дивилося там 12 чи 15 мільярдів глядачів, могло б дивитися. Ну, мене навіть також, і вас також могло б дивитися там 15 мільярдів. Але тільки у 10 чи у 15 мільярдів людей у всьому світі є доступ к інтернету, є такий мета-аналіз в інтернеті, що так, багато людей є у світі, але тільки там у 10 там, чи у 8 мільярдів є доступ до інтернету, у інших людей нема. То, що їх там дивилося 16 мільярдів, як завжди показує, що вони просто брехуни, кривдять людей і все. А чому це відбувається? Мені колись показував Саша, такий хлопець, він колись показував на телефоні, як в Північній Кореї футбольна команда перемогла на Всесвітній олімпіаді по футболу. Ну, ви розумієте. Ну і це будуть в них такі Олімпійські ігри, де вони переможці, де їм будуть там зачухувати, що весь світ, ми вже там. І що буде відбуватися? Може відбутися якась ядерна вспишка, бо мені показують, але це все буде відбуватися в Росії. Вони самі себе жахнуть там десь, скажуть після цього, що нас жахнули НАТО, скажуть, що нам треба закриватися, бо нас там всіх мають, там наш вождь нас спасет, і після цього там тільки Ніяких там аеропортів, ніяких аерофлотів. Після цього всі працюють на трудодні і так далі. Ну, це буде, слухайте. Ось таким чином там все, от та імперська надута машина, яка дулась, дулась, нарешті вже здувається, і коли здувається, то дуже погано смердить.
І нехай вже здувається до нуля. Чи буде відновлення бойових дій в майбутньому після перемоги, після підписання угод?
Ні, ні. Україні вже ніколи ніхто. Україну будуть вважати як одна із самих таких сучасних і нереальних армій у світі. І це вже є. Бо Україна маленька, а протистояла ось цієї махіні, ви розумієте? І я думаю, що наступний раз, коли у сторону, що відбувалося колись в Чечні, коли вони прийшли перший раз в Чечню, то їм дали по зубам. Но Чечня була дуже маленька. І потім порахували, що можна було більше, наробили танків, прийшли і там вже там змітали все. З Україною так не може бути. Чому? Бо це довго, і вони бачать, як тут їх молотять просто. Бо їх молотять конкретно. І коли будуть, знаєте, коли руку чи ногу зламали 10 разів, то людина там навіть подумає за цю людину і скаже: ні, ні, краще туди не потрібно, бо дуже болісно, дуже болісно.
Усі три останні наступальні кампанії Росії зазнали поразки. Але РФ готує ще дві важкі наступальні операції. Президент Зеленський. Чи зазнає невдачі Росія в цих операціях, враховуючи попередні поразки?
Так, як завжди, ми це бачимо з початку війни, що захопили? Захопили там те, що було в Донецьку. Що було в Донецьку? В Донецьку людям забили голову, там сепаратисти брали їх і призивали, і заставляли їх працювати і воювати на стороні РФ. І зараз цих людей вже там більшості нема. Далі, що може зробити РФ? Вона може зробити зараз собі, там, як це називається, коли об'являють загальні мобілізацію. І чому це не зробить? Бо Путін, він же псевдоісторик, і він рахує, що він один із царів. Тобто Медведєв – це цар там Микола II, а він, мабуть, там Олександр, знаєте, який там прусів переміг і так далі. А там же вони всі там чокнуті, вони собі думають, що, мабуть, вони як проімперія, ми вихідці, нам це все передалося, і ми як імперська влада, і там ми зараз, і вони ж дуже часто кажуть Екатерина, Микола, Петр І, там так далі. Тільки Павла забувають. І після цього а зря. І після цього, мабуть, вони рахують, що Не потрібно робити мобілізацію, бо коли Олександр II зробив мобілізацію, то після цього була революція 17-го року. Тому, мабуть, він на це не буде йти, бо це дуже повторює і історію, історичну таку співпадіння, і тому, а він дуже цього боїться і рахує, що він як переможець Петро II, що він там проламає вікно всій Європі, там заставить її щось робити і так далі, зробить Європу і так далі. Але ми бачимо, як він з Петра II вже стає Олександром II і, мабуть, стане вже Миколою II в дуже короткий час. Коли зараз кажуть, що Китай дуже буде підтримувати, Китай буде дуже підтримувати грошима, бо Китай – це страна бізнесменська. Вони хочуть заробляти на... Але тут потрібно запам'ятати це слово. Вони хочуть заробляти. Вони не хочуть віддавати, вони хочуть заробляти. А що заробляти, якщо в Україні замість 4 ракет зараз роблять вже 40, а вже через 7 місяців будуть робити 200. І 200 робили, хочуть зараз роблять там 8 у тиждень, а в місяць, а будуть робити 200 в день, знаєте. І після цього, коли 200 в день буде летіти туди і буде там падати на всі заводи, що ми бачимо зараз, то з яких грошей брати доходи цій країні? Так, і Китай, він дає, поки що йому можуть платити. Як тільки не можуть платити, на цьому Китай все. Він може танцювати, казати «да, товариш», там цілувати в губи і після цього казати «ні». Нема грошей, нема кіна. Не потрібно до Китаю відноситись як до країни, яка комусь допомагає. Ні, вони не такі, в них цього нема. І ще китайці не люблять русських. В них це в крові, і я знаю це на 100%. Я як людина китаїст, як та людина, яка була дуже довго в Китаї і знає, що таке Китай. Китайці не люблять русських. І ну, вони взагалі білих не люблять. А до русських, ну, зовсім в них погане таке відношення. Вони навіть після того, як там когось киданули між собою, там, о, я русський приїжджав, я його там так намахав, ура, і всі молодець, молодець. І вони, фіни, китайці, вони дуже-дуже не люблять русських. Зараз це тригерна така тема. І таке ж є і у китайського вождя. Якщо хтось думає, що китайський вождь, він там любить Путіна і так далі, та вони ніяк до них не ставляться. Вони їх вижмуть як мокру ганчірку.
Після цього, коли ті вже не будуть давати, вони скажуть, ви повинні, і коли ви повинні не буде відраховуватись, вони зайдуть і заберуть вже без бою і так далі. Ви ж знаєте, що китайці, вони, війна, там Лао Цзи сказав, увей, ювей – це діяння без дії. І в книзі Лао Цзи Дао Де Цзин. І це означає, що коли війна йде, то потрібно дочекатися, бо одна сторона поб'є іншу, а потім інша поб'є ще одна, і потім можна зайти, і на тій території вже нікого немає, і там зробити поле і жити собі. Ось таку позицію зараз вибрав Китай. Я якось спілкувався з китайцем, він мені каже, дівчинкою, вона мені каже: Андрій Андрійович, у нас нема вже зараз так багато, дуже багато людей, але не можемо знайти, щоб на нас працювали. Я чому? Ну, гарантії хочуть, щоб більше грошей платили, вже носом водять, вже вивчаються, навчаються, вже хочуть кудись виїжджати. Ну, у нас нема людей, які... І ми дуже чекаємо, коли руські поприїжджають до нас в Китай, може працювати на нас будуть. Так вони цього і хочуть. Вони хочуть, щоб приїжджали робочі бригади, щоб працювали, на заробітки їхали. Так це буде. І коли кажуть, що там нема людей, є люди, але вони вже хочуть експлуатувати, бо їх понавчали там в Китаї, в них гарне навчання зараз. І тому вони вже навчилися, що економіка – це експлуатування інших людей. Вони вже виросли з цього і кажуть, а де ж ті, кого ми будемо експлуатувати? Ну і кого вони будуть? Ну ми вже бачимо, сєвєрнокорейців будуть, росіян. Так що хай вивчають китайську мову. До речі, я недавно бачив таке повідомлення в одному каналі, і там повідомлення, що у багатьох школах РФ там сказали, що більше не потрібно вивчати англійську мову, вона не потрібна. А яку вони будуть вивчати? Ну, я можу вам сказати, китайську, бо це зараз дуже важливо, і я бачу, що дуже багато людей зараз, вони кажуть, що ми почали вивчати китайську мову, бо ми в РФ, ну і це наше майбутнє, ми будемо самими сильними. Китайці будуть, а РФ ні.
Перед ефіром ми з Андрієм поспілкувалися, він про дещо мені таке дуже-дуже цікаве розповів. Тож ці джерела дають ще можливість робити винаходи, які впливають на людство і на тривалість життя, і на омолодження. Ми сьогодні дивимося на Андрія, ми бачимо, що з кожним ефіром він все красивіший, красивіший. І я його питаю по секрету, скажіть, це косметика вашої дружини так діє? Він каже, ні, я дещо придумав, тестую. От коли Андрій протестує, він нам відкриє ці глобальні знання. Чесно, ви будете в шоці, як щойно була я.
Дуже дякую, Оксана, мені дуже приємно.
Що є така програма, яка не байдужа до винахідів, які роблять люди. Мені дуже цікаво ці винаходи робити, бо така була історія, там 2 хвилини її розповім. Я там питаю, для мене, як людини, яка займається, ну, мабуть, езотерикою і займається ще бізнесом, мені цікаво, щоб це все було поєднано і це було, щоб можна було використовувати для людства. І колись я наче почав так думати, що не потрібно тільки для себе знімати інформацію. Якщо вона знімається, то потрібно якісь винаходи, потрібно щось знімати, якусь інформацію, яка буде потрібна для людства. І я почав знімати таким чином інформацію. Так мені почали передавати, там, як зробити такі батареї, щоб там видавали стільки-то, стільки-то струму, і як зробити так, щоб жирні рідини, там олія розтворялася, там, яка не може розтворятися там у воді і так далі. Ну і дуже багато всього. І колись я кажу, ну потрібно щось таке, щоб людство могло зробити революцію, щоб воно інакше відчувало це, що мені сказати, що мені зробити, як мені написати. І мені кажуть буквально, так ти ж тупий, що ж тобі можемо розказати, ти ж не зрозумієш. Я кажу, ну я буду записувати все, що ви мені будете казати. І вони мені подавали кучу інформації, я її ось так ось періодично записую, бачите? Ціла папка. А тут є ще 3. І я це записую, зарисовую. В мене була така людина, і вона каже мені, він математик, і каже мені, ось може для мене щось є. Я йому кажу, так, слухай, мені сказали, що є зараз фізика, і ця фізика, вона базується на тому, що є світло, яке там має енергію, і там фотон, він отражається і так далі. То мені сказали, що темрява, а вона в темному свинцовому кубі має іншу енергію, чим темрява, яка є в графітовому кубі. І чому? І мені зразу відповіли, тому що вважається, що частиця темряви – це нічого, і там відбуваються процеси отраження цих фотонів чи там. А це потрібно вивчати, бо це є частка, яка буде мати ізлучення. І я йому це кажу і кажу, вони кажуть, що темне – це теж є матерія, і вона також повинна учитуватися і надалі використовуватися. І я це кажу людині, у нього день народження, і після цього ми там посміялися, десь через тиждень, там пізніше він мені дзвонить і каже, слухай, ти мені це сказав, і я ночі Не спав, щось мені там приснилося, доснилося, доложилося, досложилося, і в мене така офігенна математична теорія. Так, якщо враховувати це, те, що ти сказав, і почав мені це розповідати. Я йому кажу: слухай, я не розумію цього. Тобто я дуже часто знімаю таку інформацію, ну, до якої я не довчився, вона мені незнайома. Інколи там люди просять, там в мене є такі люди знайомі, які в мене питають, там, Андрій Андрійович, ось у нас є ось такий апарат, там і в цьому апараті у нас є ось такий ізгиб, і у нас є задача, щоб в цьому ізгибі було там паскаль стільки-стільки, а ми хочемо, щоб було там паскаль стільки-стільки, ну, можете підказати. Ну, і я малюю, беру олівець і кажу, у вас ось так закручено, а потрібно, щоб було як ялиночка. І знизу ще дві оці дирочки зробіть. І людина каже, ну супер, ми попробуємо, але це не буде працювати. І потім мені дзвонить і каже, слухай, зробили коли ялиночку, то забули ці дві дирочки зробити. І ялиночка не працювала, і ми ось стільки грошей потратили, витратили. А потім, о, слухай, там же потрібно дві ці дирочки зробити. Зробили, і воно так працює краще, ніж було. Я кажу, слухайте, а де мій гонорар? <laughs> Ну, ось така смішна тема, тому я дітям своїм кажу, слухайте, так потрібно вчитися, бо може <clears throat> комусь буде це потрібно, та інформація, яка знімається. І так зараз жалкую, що потрібно було, мабуть, колись вивчати дуже гарно там і, може, фізику, ну, з хімією я знайом. Я думаю, що всі винаходи, які транслюють, це передається людям, мабуть, для того, щоб люди відчували і могли додати собі там інший шлях життя, стати молодшими, використовувати так, щоб було там людям легше жилося. Ну, ми зараз це бачимо. Ну і тому нам це, коли, мабуть, люди готові, воно нам і передається в чистому вигляді, як мені, може через сон комусь, там це все є. Тому, коли кажуть, ні, це все фігня і так далі, я хочу вам сказати, що дуже багато винахідів у людей з'являлося, коли вони були, ну, спали і потім просиналися, чи коли вони впадали в таку задумчивість там, чи ще щось. І це ми бачимо зараз і бачимо, що у всіх це було осеніння, чи... Мені навіть сказали сьогодні, коли я знімав інформацію, то мені кажуть, українцям не потрібно пити горілку. Я кажу, чому не потрібно пити горілку? Бо горілка зв'язує менталітетом з росіянами. Тому що у нас менталітет, який об'єднав би людей, і вони були більше теплішими і більше до сімей. А там горілка, вона для того, щоб Рвати на собі рубаху і там доказувати, що ти комусь потрібен. Вони, коли напиваються, вони за те, щоб доказати всьому світу свою превосходність і доказати, що їх можна за щось любити. А у нас нам цього не потрібно. Тому я хочу сказати, не пийте горілку, мені сказали, бо це може допомогти цій країні бути дуже хорошою і мати дуже багато благословінь від вищих сил. Тому горілка, коли горілку п'є українець, він більш схожий вже на москаля, тому не пийте.
Про те, як кинути пити, якщо виникає таке бажання, детально на каналі "Усе чудово". Після нашого інтерв'ю перейдіть, подивіться.
Я можу сказати швиденько, як кинути. Для того, щоб людина хотіла кинути, я скажу, щоб людина хотіла кинути, не потрібно не казати собі, не розуміння ніяке, нічого. Потрібно собі мати намір і сказати, я маю такий намір, як кремінь, як залізо, як необітаємий острів, але є цей намір і тільки на цьому зациклюватись. Якщо у людини є намір, якщо вона цей намір потужно в собі відчуває, то тоді вона може зробити. Все інше не працює. А намір працює, коли людина, все, в мене кремінь, як метал, я сказав, я все одно це зроблю, мені пофігу, як, навіть як медитацію це собі проговорює, то цей намір може дати людині цю силу. Інше нічого не працює. Ну, до речі, я так думаю, але, мабуть, комусь допомагає інше.
Ну, ще я знаю, працює залякування на деяких людей. Їм нічого не допоможе, крім того, як розказати, як буде погано.
Якщо наміра нема, то рано чи пізно їх залякування, вони потім приймають там по 10 грамів, по 50, мені нічого, мені нічого, і починається. І я знаю, що залякування це, ну, так собі, але потрібно рахувати ще, що буває там гіпнотичні там всякі теми. В мене таке було, людину вів в гіпноз і кажу, а коли будеш пити, то буде казатися тобі, що кишка із рота випадає. І потім його дружина Марина мені дзвонить, каже, Сережу, приїдь, щось з ним там з глузду з'їхав. Приїжджаю, він біля зеркала карандашом пхає собі щось в рота. Я кажу, Сережа, що таке? Він каже, ну випив, а вилізла, і я не можу запхнути. І бачу в зеркалі, а там ще кончик якийсь, і я пхаю. Я кажу, боже мой, оце таке. Ні, якщо наміра нема зараз, коли я гіпнотичну сесію проводжу з людьми, які п'ють, то я їм внушаю намір. Я кажу, що у вас намір, його неможливо перебороти, він як кремінь, він як метал. Цей намір понад усе.
Понад усе тільки це саме головне до самого останнього дихання вашого. І потім люди, ну, настільки не п'ють, вони кажуть, я як бачу там десь алкоголь якийсь, то аж хрестюся, що так їх збивається. Ну, дуже крута штука.
Щодо залякування уточнення, мала на увазі той стан, коли людині вже страшно, що вона помре, якщо вип'є, бо вже такий букет собі зловила через алкоголізм, там вже і печінка, і все інше, органи відмовляють, і тоді їй страшно, вона розуміє, що вже останні дні наближаються, і вона стає зовсім іншою людиною, і тоді з'являється бажання не пити, бо так намір єдине, що можна внушити під гіпнозом, ви правильно кажете.
У нас є дуже гарне прислів'я в Україні. Кажуть там, що горбатого могила справить. Знаєте, <laughs> я думаю, що щось в цьому є.
Ще одне дуже цікаве відео вийшло на каналі "Містична історія".
Це особиста історія, особиста історія життя, яку, певно, ніхто ніколи вам, можливо, більше не розповість. Кожен день у нас відбуваються чудеса. Якщо ви побачите цього метелика в день поховання, душа померлого завжди з вами.
Це рятує, реально. Якби не ті знання, Іриночка, ви праві, я не знаю, як би я вийшла з цієї ситуації.
Мерщій натискайте зображення, яке бачите на екрані, або шукайте посилання в описі до відео.